Софія Ротару відмовилася співати для росіян на корпоративі. Пропонували величезний гонорар. А також режисер-воїн Олег Сенцов уперше за довгий час з'явився в соцмережах та поділився переживаннями з фронту. Деталі за хвилину. А я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Десь у лісах ти зілля шукала.
Українська співачка Софія Ротару, яка підтримала нашу країну у війні проти Р Ф, відмовилася виступати для росіян навіть за величезний гонорар. Артистці пропонували сто тисяч євро за те, що вона заспіває перед багатими друзями в Об'єднаних Арабських Еміратах. Але виконавицю не спокусила навіть така сума. Про це розповіла для російських ЗМІ модель з країни-агресора Анна Калашнікова. За її словами, Ротару повністю відмовилася від концертної діяльності через переживання щодо війни у рідній країні. До речі, концертним директором співачки є її син Руслан. Він усім відповідає, що мати не готова виступати.
Одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема.
Мої друзі влаштовували виїзний день народження в Еміратах. Вони забезпечені люди, хотіли запросити на своє свято Софію Михайлівну. Пропонували гонорар сто тисяч євро. Але їм сказали, що вона не хоче, згадала Калашнікова.
Я же киевлянка уже больше десяти лет, так что я этим горжусь.
сімдесятип'ятирічна зірка це пояснює тим, що вона не в настрої через ситуацію, що відбувається. Ротару чітко висловлює свою проукраїнську позицію і приділяє велику кількість часу та сил волонтерству, яке намагається не афішувати. Вона не в настрої через ситуацію, повністю відмовилася від концертної діяльності. Я знаю, що їй і в грудні пропонували корпоративи, але вона навідріз відмовляється. Софія Михайлівна близько до серця приймає все, що відбувається. Їй важко зібратися, коментує модель. Зазначу, що від початку повномасштабного вторгнення Софія Ротару певний час мовчала і не висловлювала свою позицію. Та за декілька місяців вийшла з фанами на зв'язок і повідомила, що перебуває у її рідному селі Маршинці Чернівецької області в Україні. Після цього Софія Михайлівна почала активно реагувати на всі звірства, які російські окупанти вчиняють на українській землі. Окрім того, зірка займається благодійністю і підтримує жінок та дітей українських військових, які захищають нашу землю від загарбників. Російські ЗМІ пишуть, що наразі Ротару живе на своїй віллі в Італії, яку придбала декілька років тому.
А от відомий український режисер Олег Сенцов, який захищає батьківщину на фронті зі зброєю в руках, уперше за довгий час вийшов на зв'язок із шанувальниками у соцмережах. Кінематографіст показав нове фото із передової. Він також пояснив, чому став рідко з'являтися в онлайні.
Український народ ніколи не здасться, тому що це війна за його виживання, за його існування, українців як нації, України як держави.
За словами Сенцова, армійська служба забирає дуже багато часу, а крім цього ще й бажання щось писати. Наразі режисера хвилює дуже багато питань, пов'язаних насамперед із бойовими діями та наближенням перемоги України у війні. Своїми тривогами він поділився на особистій сторінці у Фейсбук. Останнім часом нічого не пишу, немає ні часу, ні бажання, ні думок. Армійська служба забирає все. Лютий, річниця Майдану, початок вторгнення, перший рік широкомасштабки. Не забувати, заради чого все почалося, не забувати тих, хто вже ніколи не побачить весни. Стрічка Фейсбуку, що нагадує суцільний некролог, Бахмут як головний цвинтар, почуття провини, що ти зараз не там. Розуміння, що твій час знову прийде, що ти частина тієї сили, яку готують, щоб зламати ворогові хребет вже через кілька місяців, що ті, хто зараз в окопах, дають час твоїм хлопцям на підготовку, що взвод, яким ти керуєш, має бути кращим, щоб відпрацювати на максимум, але у штурмових ротах довго не живуть. Поділився думками колишній політв'язень Кремля. Сенцов показав селфі, на якому позує у військовій формі на тлі ранкового туманного пейзажу. Наприкінці зірка військовий звернувся до шанувальників із нагадуванням, що Україна обов'язково переможе країну-терористку Росію, хоча б для того, щоб не підвести тих, хто вже ніколи не побачить цієї весни. Ми обов'язково переможемо, чого б нам це не вартувало. Ми не можемо дозволити собі програш. Ми не підведемо тих, хто не побачить цієї весни. Потужно резюмував режисер.
Український народ ніколи не здасться, тому що це війна за його виживання, за його існування, українців як нації, України як держави. Тому що Путін хоче все це знищити і зробити знову з нас частину своєї імперії, але у нього це ще не вийде.